Озирніться навколо, подивіться взагалі, скільки людей, я як не піду на вулицю, майже кожна людина майже палить. Ну, типу, come on, люди загалом втікають від проблем. Я раніше втікав, наприклад, в цигарки, так, палив, зараз це солодощі. У тебе може бути так само інша річ. І ще нам нав'язують те, що ми повинні саморозвиватись і так далі. Я не маю на увазі в тому сенсі те, що нам кажуть, що людина повинна покращуватись, а в тому сенсі, що ти повинен то, сьо, п'яте, десяте робити. Але ми забуваємо про те, що які в нас є чинники, що нам заважає так саморозвиватись, що нас зупиняє, чому ми не можемо. Можливо, це може бути робота, можливо, це може бути здоров'я, можливо, це може бути через те, що ти не вирішив якусь справу з дівчиною. Так, ти, наприклад, розійшовся, але ти не пропрацював моменти, пов'язані з травмою. І, типу, найлегший спосіб — це просто тікати від цього завжди. Я, в свою чергу, хочу, знаєте, от в мене це є проблема, я хочу це виправити, я хочу вам також переказати інформацію, те, що яка б не була ситуація, що б взагалі не трапилось, треба робити найважкіше, а саме сідати за стіл і думати, як ти можеш вирішити цю проблему.